Ну як, вже всі звикли до цін на пальне? Здається, так звикнути можна до всього. Не можна лише одне. От так взяти і просто перестати робити про це мемчики. Всім привіт, ви на каналі EXIST.UA. Давайте підтримувати один одного. Ми намагаємось робити корисний та веселий контент, а ви можете підтримати нас лайками та підписками. А якщо чесно, то добре, що бензин хоча б є, правда? Бо всі ці очікування на заправках без гарантії результату – це був суцільний жах. І я впевнений, що багато водіїв в цей час замислювались. А може, все ж таки було варто поставити ГБО і дешевше, і доступніше. Хоча, звичайно, не в той тиждень, коли газ коштував дорожче за бензин. Було і таке. Давайте порахуємо разом. Ціни на бензин зараз коливаються в районі 52 гривень. Ціни на газ в районі 25. Для 10-річної чи молодшої машини з двигуном 1,8 літра, який споживає близько 8 літрів бензину на сотню, витрата газу буде близько 10. А може й трошки менше. Тобто виходить, що 100 кілометрів ви будете проїжджати за 250 гривень, а не за 416. Економія 166 гривень на кожній сотні. Орієнтовна сума встановлення ГБО четвертого покоління 17 тисяч гривень. Ще 3 тисячі треба додати на сертифікацію. Вона обов'язково. Виходить близько 20 тисяч.
Скільки тролейбус був?
Якщо ви щомісяця проїжджаєте хоча б 1500 кілометрів, то ви економите майже 2,5 тисяч гривень. Результат: за 8 місяців газ окупиться. На чому можна зекономити ще? Звісно, що на ТО. Як мінімум на оливі можна придбати якісну турецьку оливу OPET, яка вже завоювала своїх прихильників в Україні. Так само, як завоював прихильність і повагу турецький Байрактар. Тим більше зараз триває акція. Купуєш у нас мінімум 4 літри та можеш виграти ударний дріль або дриль-шурупокрут Bosch. Деталі залишу під відео. Власне, нічого дивного. Поки ціна на газ буде вдвічі нижчою за бензин, а так буде завжди, не так важливо, скільки коштує сама установка. Конкретні цифри для вашого автомобіля ви можете порахувати за тим самим прикладом, як зробили це ми. Про те, які існують переваги та недоліки ГБО, треба робити окреме відео, як і про те, чи вбиває газ двигуни. Але якщо головне питання економія, то газобалонне обладнання завжди вигідне рішення. До речі, в інтернет-магазині Exist.ua є все для автомобілів з ГБО, зокрема газові фільтри та свічки, і навіть оливи, які рекомендуються для двигунів з ГБО. Посилання, як завжди, залишу під відео. На цьому все. Всім па-па!